Вітання усім вболівальникам Волочиського агробізнесу на ютуб-каналі команди. Продовжуємо підбивати підсумки першого етапу сезону. Сьогодні з нами Роман Толочко. Як ви оціните виступ команди у першій частині чемпіонату?
Е, Оцінюю виступ позитивно, звичайно, хотілося кращого, але я вважаю, що ми зробили хорошу роботу і непоганий результат вийшов.
Хто із суперників вразив вас, можливо, найбільше? Яка, який матч став найяскравішим, а в якому, навпаки, хотілося б кращої результативності та, можливо, самовіддачі від футболістів?
Ну, я вважаю, що найяскравіший матч став це в Тернополі, я так вважаю, коли ми перемогли три два. Такий по емоціях і по результату, і по грі непоганий матч був. Е, Щоб хтось вразив, ну, я думаю, Епіцентр непогано виглядає по грі і складник непоганий. Тому, але так, я думаю, плюс-мінус і одного рівня команди.
Через травму Романа Білого вам доводилося два рази виводи- виводити команду на поле в якості капітана. Як відчували себе в цій ролі і чи відчували ви, можливо, якусь більшу відповідальність, ніж зазвичай?
Е, Та я відчувається трошки більша відповідальність, але просто прикро, що ми не змогли перемогти в тих матчах.
В яких умовах команда готується до матчів? Чи задовільняє вас клубна інфраструктура, якість поля, стадіону?
У нас є всі умови, хороші умови, щоб виглядати і показувати дуже непоганий рівень.
Чи аналізували ви вже суперників з чемпіонської групи? Що можете сказати про команди, проти яких гратимемо навесні?
М, Я вважаю, що буде дуже цікава боротьба, але, чесно, дуже ще нічого не аналізували, тому що хочеться просто відпочити.
Що, на вашу думку, потрібно покращити на другу частину чемпіонату?
Е, Як я сказав, що команди там дуже хороші, тому я вважаю, що нам треба покращуватись в всіх компонентах і добре підготуватися, щоб достойно виглядати.
Що б, можливо, ви б хотіли чи побаза- чи побажати, чи сказати вболівальникам та усім, хто підтримує агробізнес?
Щоб просто нас підтримували, і ми постараємося своєю грою показувати хороший результат.
Дякую за відповідь. Бажаю успіхів.